В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Російські війська перетнули адмінмежу Дніпропетровщини. Відповідні дані з'явились на онлайн-мапі війни DeepState. Згідно з картою, вони зайшли на південному сході області на відстань до 100 метрів углиб. І ширина цієї смуги не більше як 2 кілометри. Ця ділянка на карті вже позначена червоним. В ОСУВ «Хортиця» зазначають, дані розвідки цю інформацію не підтверджують. Водночас ресурс DeepState позначає напрям руху ворога в бік селищ Маліївка та Январське. Останнє, за твердженням Міноборони РФ, вже захоплене. Втім, український воїн із позивним «Мучной» це заперечує.
Стосовно населеного пункту Январське, то ворог його не захопив, а лише наблизився до його околиць. Стабільного захоплення у них тут немає, наші бійці ще тримаються. Так само, як і Маліївку, не всю, але частково, тому теж заяви про повне взяття не працюють. Окупантам потрібні нові побєди, тому щоб не отримувати чапалаха, тобто ляпаса, поросята змушені брехати, що все в них йде по плану.
Лозова на Харківщині пережила найбільшу атаку від початку повномасштабної війни. Росіяни атакували місто понад 30 шахедами. Через ворожі обстріли 2 людини загинуло, ще 13 дістали поранення, серед них 2 дитини. Четверо постраждалих залишаються в лікарні. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Пошкоджень зазнали будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Загиблий чоловік був черговим механіком одного з підрозділів залізничного вокзалу. Через величезні пошкодження внесені зміни у рух потягів.
У зв'язку з обстрілом залізничної інфраструктури Лозової вже прямує об'їзним маршрутом поїзд номер 6665, 166, 165 Умань, Черкаси, Харків. Те саме очікує на інші поїзди Краматорського напрямку. Об'їзд під резервним тепловозом генеруватиме затримку в межах години.
На Дніпропетровщині затримали працівника Укрзалізниці, який вчиняв диверсії за завданнями РФ. За винагороду чоловік підпалював релейні шафи та трансформатори на маршрутах, якими користувалися ЗСУ. Також перед обвинуваченим стояло завдання – зрив руху вантажного потягу та пошкодження лінії електропередач. Наслідки своєї роботи фіксував на камеру. Наразі чоловік під вартою, триває досудове розслідування. У Марганці є поранені. Вчора під час атаки БПЛА по місту в епіцентрі вибуху опинилися двоє чоловіків 53 та 48 років й ескаватор. Обох потерпілих доправили до лікарні. Пошкоджено підприємство, адміністративна будівля та авто. Також кілька разів агресор атакував Нікопольщину ввечері та на ранок. Безпілотником російська армія поцілила їм по Маломихайлівській громаді Синельниківського району. Виникла пожежа, понівечені авто.
І сьогодні вдень у Нікополі під час артобстрілу постраждала літня жінка. Рятувальники надали потерпілій першу домедичну допомогу та транспортували її до лікарні. Дві людини загинуло внаслідок атаки на Сумський район. Ворог завдав ракетного удару по сільськогосподарському підприємству. Також троє постраждалих. Їм надається меддопомога. Атака відбулася близько 10-ї ранку, коли люди вже прибули до роботи. Пошкоджень зазнали будівлі та техніка. Триває ліквідація наслідків обстрілу. На Київщині троє молодиків намагалися спалити будинок ветерана. Вони працювали на замовлення спецслужб РФ. Двоє підозрюваних мали закинути пляшки з легкозаймистою речовиною у двері та вікна. Третій молодик – це зафільмувати. Усі були затримані, їм загрожує до 10 років за ґратами. І у Києві двох молодиків підозрюють у зґвалтуванні неповнолітньої дівчинки. За даними Київської прокуратури, це хлопці 18 та 23 років. Вони познайомилися із 12-річною дівчинкою у центрі столиці. Під приводом дружби завели її у під'їзд та зґвалтували. Обидва знаходяться під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі. П'ятеро дітей з Кривого Рогу отруїлися в таборі на Львівщині. Всього до лікарні госпіталізували 24 дитини з різних областей України віком від 12 до 17 років з підозрою на гостру кишкову інфекцію. Всі вони відпочивали в літньому таборі в селищі Славське Стрийського району. Батьки криворізьких школярів стверджують, що адміністрація табору не повідомила їх вчасно. Про госпіталізацію дізналися від самих дітей. Частина постраждалих досі знаходяться під крапельницями. Тим часом правоохоронці опломбували харчоблок, кухню, їдальню та складські приміщення табору. Наразі на місці працюють слідчі. На організаторів відкрили кримінальне провадження. Їм загрожує до 3 років ув'язнення.
Допомога, дезінтоксикаційна терапія, внутрівенні інфузії. Вранці були відібрані матеріали на бактеріологічне обстеження, на вірусологічне обстеження. Ну, у зв'язку з коротким перебуванням, зараз ще немає і 12 годин, ці всі аналізи в роботі. Попередній діагноз іде гостра кишкова інфекція, оскільки є масовий характер, є спільне харчування, є кишкова тріада.
Немовля у пакеті виявили біля одного з будинків у Дніпрі. Поліція встановила особу матері дитини. Відкрито кримінальне провадження. Вчора новонародженого виявили по вулиці Володимира Пилишенка. Відомо, що хлопчика госпіталізували до дитячої лікарні. Зараз він знаходиться під наглядом медиків. Матір дитини – місцева мешканка. Жінці загрожує до 3 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Гасять недопалки облавки, рвуть квіти, розмальовують дитячі майданчики, смітять. Щодня дніпровські комунальники виправляють те, що коять вандали. У парку Писаржевського ледь не щотижня оновлюють пошкоджене. Нещодавно мішенню хуліганів стали новенькі лавки. Докладніше розповість Дар'я Лисенко.
Лавки, урни, елементи дитячих та спортивних майданчиків, декоративні квіти та навіть електроопори. Усе навмисно псують вандали. Розмальовують, ламають, підпалюють. Парк Писаржевського. Тут дуже люблять гуляти місцеві. Затишні алеї, охайні клумби, зручні лавки. Втім, іноді помічають, то урна перекинута, то газон потоптаний. Нарікають на розваги підлітків.
Підлітки у нас ввечері тут дуже багато катаються на скейтах, граються м'ячом. І навіть до них підходять, до цих дітей, і кажуть: ви тут заважаєте. Ну, якщо вони реально відверто заважають, люди ходять.
Це нечемно по відношенню до людей, які це все будували, і це показує їхню невихованість.
Втім, дніпровські комунальники намагаються щодня все виправляти. Нещодавно в цьому парку відремонтували всі лавки та за декілька днів помітили – дошки подекуди відірвані, є сліди від гасіння недопалків.
Дуже часто люди, дорослі люди йдуть на дитячі майданчики в вечірній час, не розраховують, можливо, свою вагу. Декілька людей сідають саме на гойдалки, які представлені в нашому парку. І це дуже таке болюче питання, тому ми дуже часто ремонтуємо лави, лави-гойдалки, так і корзини.
Якщо ви помітили наслідки вандалізму, телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.
Вчора вночі у селищі Мирному водій легковика, що рухався зі швидкістю понад 140 км за годину, різко звернув у бік, щоб не збити вагітну жінку на пішохідному переході. Автівка врізалася у стовп, який впав на машину. В салоні перебувало троє пасажирів. Один з них отримав удар струмом, іншому придавило ноги. Від госпіталізації постраждалі відмовилися. На Дніпропетровщині суддя міськрайонного суду отримав підозру про отримання хабаря. Служитель Феміди вимагав гроші, аби у кримінальній справі винести виправдувальний вирок. Після отримання фінансових ресурсів прийняв рішення на користь хабародавця. За скоєне правопорушення йому загрожує до 10 років за ґратами.
Прагни, дій, змінюй. У Дніпрі відбувся форум активної молоді регіону. Серед 200 учасників обрали 19 волонтерів, яких нагородили у номінації «Молодь Дніпра вражає». Вони допомагають переселенцям, вивозять тварин з прифронтових територій, залучають до міста інвестиції. Після вручення відзнак діячі з військової, управлінської та бізнесової сфер обговорили з молоддю питання майбутнього розвитку України.
Я отримала цю нагороду за свої волонтерські здобутки, і це для мене дуже цінно, тому що я вважаю цю нагороду дійсно цікавою і важливою в наш час, тому що вона про волонтерство, про те, що ми робимо для наближення нашої перемоги. Я, по-перше, хочу мотивувати інших людей, показувати їм, що в нас є такі ініціативи, і про них не потрібно мовчати, тому що місто знає про те, що в нас є активна молодь, і місто робить все можливе для того, щоб говорити про цих людей, надихати цих людей. І особисто мене це надихає.
Учасники нагороджуються тільки за однією номінацією волонтерство, за їх заслуги перед країною, перед державою насамперед і якраз таки перед місцем. Ми дивимося, скільки всього вони зробили місту, наприклад, скільки проволонтерили, допомогли армії, скільки задонатили, і за це і відзначаємо.
Має на меті своїй об'єднати зусилля молоді, дати їм створити нову площадку для реалізації своїх ідей і можливостей, познайомитись і для того, щоб після цього це в практичну складову переводити, реалізовувати свої проекти. Співпраця з владою, співпраця з бізнесом і ветеранська політика. Тобто актуальні напрямки сьогодення, і вони будуть перетікати у відновлення післявоєнне і роль молоді в цій відбудові.
Рятують тварини з зони бойових дій, вивозять людей, які потребують евакуації з зони бойових дій, долають, беруть участь в подоланні наслідків рашистських ударів, прильотів по Дніпру, допомагають біженцям, ВПО в місті Дніпрі.
Дніпро піклується про дітей, чиї батьки нині служать у лавах сил оборони або віддали життя, захищаючи українську державу. Цьогоріч двотижневий відпочинок організували загалом для майже 5,5 тисяч таких школярів. Нині стартував перший заїзд. Уся програма відпочинку побудована з акцентом на національно-патріотичне виховання. У Дніпрі зберігають музичну спадщину. У Центральній бібліотеці стартував проєкт «Дніпро Нота». За підтримки Українського культурного фонду оцифровують понад 100 унікальних нотних видань українських авторів. Зібрані твори стануть доступними онлайн для музикантів, викладачів та дослідників з усього світу. Як працює команда бібліотеки, бачила наша знімальна група. Близько 20 тисяч нотних видань налічує Центральна міська бібліотека Дніпра. Задля збереження унікального музичного надбання стартував проєкт «Дніпро Нота». Це створення цифрового каталогу та електронної колекції нотних видань. Ініціативу підтримав Український культурний фонд у межах програми «Культурна спадщина».
І завдяки Українському культурному фонду ми подали туди грант на початку року. Довго йшла переговорна процедура, але все ж таки нам в травні місяці сказали гарну звістку, що ми виграли грант «Дніпронота» про створення електронної колекції і електронних версій цих нотних видань.
Усе починається з відбору видань. Потім книги потрапляють до відділу оцифровки, де відбувається сканування та постобробка.
Якщо є потертості, ми стараємося якось відретушувати, щось десь буквально домалювати. Так, найбільше часу займає постобробка. Сканування видання займає десь хвилина на сторінку, постобробка може займати декілька днів.
Більше 2000 нотних видань з усієї колекції українських авторів. Саме вони у пріоритеті збереження. Вже до жовтня планують завершити перший етап проєкту та оцифрувати 105 найстаріших із них. Як от збірка творів Миколи Лисенка, датована 1933 роком.
Це буде збереження цієї культурної спадщини, і ми будемо мати можливість доторкнутися до неї. Оскільки я сама являюсь виконавицею українських народних пісень, в мене колектив співає українські народні пісні, ми можемо черпати натхнення і матеріал саме з цього фонду.
Доступ до видань відкриє нові можливості для музикантів, студентів і дослідників не лише з Дніпра, а й з усієї України. Оцифровані ноти розміщуватимуть на сайті бібліотеки.
Відскановуємо нотні видання, створюємо електронний каталог. Ті видання, які не підлягають авторському праву, будуть Ми їх викладемо на нашу сторінку сайта, там буде окрема сайта, будуть PDF-версії, де дніпряни можуть знайти ці видання.
Дніпро Нота – це про музику, яка оживає у цифровому просторі, про пам'ять, яка звучить, і про спадщину, яку зберігають для нас і наступних поколінь. Анастасія Васько, Юрій Даницький, ДніпроTV. Дефіцит ракет для «Петріотів» в Україні викликаний лімітом Сполучених Штатів. Посол США в НАТО Меттью Уітакер в коментарі виданню Bloomberg пояснив, що поставки озброєння нині призупинені, оскільки вони обмежені виключно надлишковими запасами. Саме тому нині ресурси Америки та деяких інших країн Альянсу НАТО зосереджені на виготовленні новітньої зброї і продажі країнам Європи, які зможуть передати свої старі запаси Україні.
We want to make sure that the United States is never at a disadvantage or puts ourselves in a vulnerable position.
Ми хочемо бути певні, що США ніколи не опиниться в стратегічно невигідній чи вразливій позиції.
And so what we're providing is what would be considered excess in addition to what we need to defend ourselves strategically.
Тому ми надаємо те, що можна вважати надлишковим, відносно того, чого ми потребуємо для власної стратегічної оборони.
But at the same time, we still manufacture, whether it's missiles that go with the Patriot system, or whether it's artillery shells or everything in between.
Але водночас ми продовжуємо виробництво як ракет для систем «Петріот», так і артилерійських снарядів та іншого. Усе це озброєння продовжує вироблятись у Сполучених Штатах та й по всьому Альянсу, якщо бути відвертим.
And all of these armaments are continuing to be manufactured in the United States and, quite frankly, all across the NATO alliance.
Ми бачимо потреби України. Надалі спеціалісти Пентагону, власне генерали, які керують багатьма з ключових програм, вивчають ситуацію і визначають, що ми можемо продати союзникам по Альянсу, які в свою чергу передають це Україні.
And so we see the need in Ukraine. We then, the people at the Pentagon, especially the generals that manage a lot of these important
Росія офіційно заявила, що відмовляється дотримуватися обмежень договору про ракети середньої дальності, підписаного між США і СРСР у 1987 році. У МЗС РФ заявили, що звинувачують Захід, зокрема США та НАТО, у прямій загрозі національній безпеці і вважають, що умови для продовження договору більше не існують. Про це пише видання The New York Times. Це рішення особливо небезпечне на тлі того, що Росія вже застосовувала ракету середньої дальності «Орєшнік» по Дніпру у листопаді 2024 року, що стало першим випадком використання такого типу озброєння у війні з Україною. Аналітики дивляться на це як на початок потенційної нової гонки озброєнь, схожої на холодну війну. Швеція, Норвегія та Данія профінансують закупівлю американської зброї для України на суму близько 500 мільйонів доларів. Пакет допомоги включатиме ракети для систем ППО «Петріот». У НАТО наголошують, що у майбутньому таких пакетів стане більше.
Це важлива ініціатива НАТО США. Вона сприяє швидкому отриманню українцями життєво важливого військового обладнання для самозахисту і змінює співпрацю між США та європейськими країнами.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі бачите на екрані. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за нашими новинами на сайті, у телеграм-каналі, Instagram та на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Представник Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Давид Мчедлідзе став срібним призером міжнародного меморіалу з вільної боротьби Вацлава Зіолковського, який завершився в столиці Польщі Варшаві. 19 золотих, 15 срібних і 9 бронзових медалей та третє місце загальнокомандного заліку. Такий підсумок виступу збірної нашої області, яка була представлена 32 спортсменами з міст Дніпро, Самар, Кам'янське та Зеленодольськ на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное серед юнаків 2009-10 та 2011-12 років народження, що фінішував в Умані і зібрав понад 600 спортсменів з 22 регіонів держави. Атлети Дніпропетровщини успішно виступили на всеукраїнському турнірі з боксу серед молоді та жінок молоді, присвяченому пам'яті майстра спорту України міжнародного класу з боксу Руслана Оглу, який приймало місто Житомир. Чемпіонами у своїх вікових і вагових категоріях стали Максим Шляховий, який виконав норматив майстра спорту України, а також Таїсія Покусай, Анастасія Таран і Антоніна Гергель. Срібні медалі завоювали Платон Демидов, Валерія Рудакова, Мирослава Кирилюк і Олена Черноколенко. Бронзові відзнаки на рахунку Назара Козюкова і Агати Чумак. Тим часом, попри розпал спекотного літа, за вікном Федерація боксу Дніпропетровської області – одна з небагатьох громадських організацій на мапі регіону, яка навіть у сезон канікул відпусток не зменшує обертів і, окрім навчально-тренувального процесу і зборів, паралельно бере участь у низці всеукраїнських турнірів, які проводить власні.
Попри розпал спекотного літа за вікном, Федерація боксу Дніпропетровської області – одна з небагатьох громадських організацій на мапі регіону, яка навіть у сезон канікул і відпусток не зменшує обертів і, окрім навчально-тренувального процесу і зборів, паралельно бере участь у низці всеукраїнських турнірів, які проводить власні. Так у понеділок на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради стартував номінально чемпіонат області серед юніорів, юнаків та дівчат 2009-2010 років народження, а також серед дорослих чоловіків і жінок, який триватиме протягом тижня до п'ятниці. За підсумками сутичок, серед понад 150 учасників з когорти переможців і призерів буде проведено відбір і сформовано склад команди Дніпропетровщини, на яку далі очікують подібні змагання національного масштабу, де вже буде скомплектовано збірну України.
Попри що літо, але календарний графік йде за планом. Сьогодні проводимо чемпіонат області 2009-2010 року народження. Приймає участь близько 150 спортсменів. Буде гаряче, буде клас. Далі більше. Дякую.
Очікуємо вибрати найкращих, щоб створити гарну, сильну збірну і показати гарні результати на відбірковому всеукраїнському. Є у нас багато лідерів, які можуть себе показати, але від бою до бою ми ростемо, отримуємо новий досвід. І сподіваюся, що хтось із нашої збірної потрапить все ж на чемпіонат України.
Стисла урочиста церемонія відкриття чемпіонату традиційно увібрала у себе хвилину мовчання на знак подяки і пам'яті тих, кого забрала клята війна Росії. Після чого учасників, суддів та уболівальників привітав і побажав успіхів віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області, директор КДЮСШ з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Багацький. А завершальним акордом і водночас прологом турніру стало виконання заслуженою артисткою України Зінаїдою Чепою державного гімну України, який і дав старт сутичкам. Тренер-викладач прифронтової, якщо вже не більше, Покровської дитячо-юнацької спортивної школи Синельниківського району Віктор Горобець, попри труднощі, привіз на змагання боєздатну команду і з гарним настроєм розраховує на медалі, причому і найвищого гатунку.
Настрій бойовий, як завжди. Ну, приїхали за перемогою. Так, важкі часи, зараз важко готуватись, але керівництво наше все для нас робить для того, щоб ми виступали. Ну, стараємося. Я надіюсь, що будуть перві міста. Звісно, за первими містами приїхали.
На нагороду і на потрапляння, як мінімум, до збірної Дніпропетровської області плекає надію і вихованець боксерського клубу «Ринг» Кам'янського Данило Рохтін. Хоча, говорить, зробити подібне буде вкрай складно, адже головний суперник у його ваговій категорії – один з кращих друзів Олександр Коваль з Дніпра. Такими вони залишаються поза рингом, а в оточенні канатів суперники, і долю їхнього протистояння вирішить майбутній бій.
Це мій кращий друг Олександр Коваль. Ми з ним в одній вазі, так що Будемо боксувати. Я очікую тільки перемоги, щоб поїхати на турнір сильніших та вибороти перше місце.
Протягом наступних 2 днів триватимуть сутички попереднього кваліфікаційного етапу, після якого визначаться фінальні пари, які у п'ятницю і з'ясують переможців і призерів усіх вагових категорій двох вікових груп. Зрештою, про подібне обов'язково згодом після їхнього завершення і нагородження. Понад 3 місяці 12 команд у два етапи розігрували звання переможця і призерів чемпіонату Дніпропетровської області сезону весна-літо з міні-футболу. Понад 3 місяці 12 команд у два етапи розігрували звання переможця і призерів чемпіонату Дніпропетровської області сезону весна-літо з міні-футболу. За підсумками першого попереднього було визначено 8 кращих колективів, які у серії плей-офф спочатку визначили півфіналістів, а потім і тих, хто зіграють у протистоянні до двох перемог за бронзові медалі і золоті. Питання про того, хто посів третє місце, відкладене до найближчої суботи, адже поки що у протиборстві БК «Південне» і «Дождя» нічия 1-1, натомість у вирішальних зустрічах за золоті нагороди і головний трофей турніру зійшлися перша художник і на моменті друга команди регулярного чемпіонату. Що стосується фінальних матчів, то у першому з них митці були сильнішими 6-3, ще переконливішою їхня перевага 5-0 була у другому, яка в підсумку і забезпечила живописцям перемогу як у протистоянні, так і в турнірі загалом.
Ми регулярку закінчили на першому місці, вони на другому, тому це один з найважких суперників. Вони молодий колектив, тільки зібрався в цьому році, да, тому важко, важко. Ми нарешті, да, взяли чемпіонство, хоча спустилися з футзалу в міні-футбол. Далі будемо йти, повертатись в футзал в першу лігу.
На початку церемонії нагородження переможців і призерів подякував за гру та привітав менеджер з проведення чемпіонату області з міні-футболу Ярослав Сенчаков, після чого він вручив відзнаку кращого голкіпера воротарю команди фіналіста на моменті Олегу Мартинцю, який вже за мить отримав з рук іншого організатора змагань Вадима Піщіди гравертон і срібний кубок за друге місце. А ще за короткий проміжок у часі кіпер роздав сріблясті медалі своїм партнерам по команді, які для них без перебільшення були на вагу золота.
Це наш перший сезон, тому дуже сильно вболівали за наших хлопців. Сподіваюся, наступного разу ми займемо перше місце, але сьогодні, на жаль, друге. Хлопці були молодці. На протязі всього турніру ми показували дуже високий та якісний футбол, але сьогодні треба ще трошки попрацювати, та наступного року все буде. Побажаю нашим гравцям та всім хлопцям продовжувати розвивати футбол. В цей нелегкий час, дякуючи ЗСУ, ми можемо знаходитись тут. Дякую нашим захисникам та захисницям за те, що В цю суботу ми можемо зібратись та трошки видихнути в цей нелегкий час.
Олександра Кравчука з художників було визнано МВП, кращим гравцем турніру. Хоча куди більше його переповнювала радість і емоції за здобуток команди загалом.
Була чудова гра, так, нам дещо пощастило моментами, вони свої моменти не забили. Так, в принципі, заслужено виграли. Завдяки нашому тренеру, завдяки командній роботі, всі хлопці гарно справились, тому це не тільки моя заслуга, а також всієї команди.
Далі Сашко разом з партнерами по команді були удостоєні золотих нагород чемпіонів, що відразу знайшло своє підтвердження відзнакою за перше місце та красенням кубком, головним трофеєм змагань, після чого найсильніший колектив з мініфутболу Дніпропетровської області сезону весна-літо сповна дав волю емоціям від здобутку, поринувши у свято з традиційним купанням у бризках шампанського, бо він на те заслужив.
Приємно, що в умовах війни ми в нашій області, прифронтової області, можемо проводити такі змагання. Я сподіваюся, що всі були задоволені. Ми будемо продовжувати розвивати і сподіваємося, що будуть нові команди, нові гравці. Будемо зараз змінювати формат, створювати усі умови, щоб всі могли приймати участь і ми розвивали футбол.
Завершилися урочистості традиційним фотографуванням усіх на загальну світлину на згадку про сезон весна-літо мініфутболу Дніпропетровської області. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.